Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, двадцять шосте грудня. І у нас математика. Раніше ми з вами знайомилися з лінійкою і дізналися, що за допомогою лінійки можна намалювати пряму лінію. Лінійки бувають різні: дерев'яні, пластмасові, залізні. За допомогою лінійки можна не тільки намалювати пряму лінію, а можна ще вимірювати довжину будь-яких предметів. А як же виміряти довжину предмета за допомогою лінійки? У мене є олівці, вони різного кольору. Я думаю, що ми легко можемо назвати, який олівець найкоротший. Так, це жовтий. А який найдовший? Червоний. Але мій песик бігав, грався і випадково олівці впали та перемішалися. А зараз нам легко встановити, якої довжини кожний олівець. Якщо порівнювати на око, можна помилитися. Так от, для точного вимірювання довжини люди домовилися про однакову одиницю вимірювання, і одна з них – сантиметр. Виміряти довжину нам допомагає лінійка. З нею ми вже знайомі. На лінійці є поділки та цифри. Один сантиметр – це відстань між двома сусідніми цифрами. Для точного вимірювання олівець потрібно розташувати так, щоб початок олівця знаходився на позначці нуль. Прикладаємо лінійку рівно до олівця, щоб один кінець олівця був там, де намальована цифра нуль. Тоді другий кінець олівця закінчується на якійсь цифрі. Вона і позначає його довжину. В нашому випадку довжина зеленого олівця десять сантиметрів. І записується вона так: десять см. Крапочка не ставиться.
Тепер ви знаєте, як потрібно вимірювати довжину будь-якого предмета за допомогою лінійки. Давайте виміряємо сторони блокнота. Прикладаємо лінійку на початок однієї сторони. Починаємо вимірювати від позначки цифри нуль. І бачимо, що довжина однієї сторони вісім сантиметрів. Прикладаємо лінійку до другої сторони. Теж починаємо вимірювати від позначки нуль. Довжина другої сторони десять сантиметрів. Яка сторона довша? Звичайно, друга. Ось ця. Так як число десять більше, ніж число вісім. А якщо нам потрібно виміряти довжину стола? Як ви думаєте, нам легко буде вимірювати лінійкою? Звичайно ж ні, тому що він довший за лінійку, і нам потрібно буде прикладати лінійку багато разів. Для цього люди придумали ще одну міру довжини – метр. І позначають її ось так. У метрі вміщаються сто сантиметрів. Ось, наприклад, висота ялинки. Якщо взяти лінійку десять сантиметрів, то висота ялинки буде десять раз по десять. І це один метр. Щоб простіше було вимірювати велику довжину, використовують метр або рулетку. Також за допомогою метру можна вимірювати наш зріст або довжину будь-яких довгих предметів. Пропоную вам вдома за допомогою метру виміряти довжину ліжка, стола, книжки, альбому або будь-яких предметів. А для того, щоб нам було легше порівнювати довжину, пригадаємо, як ми вже вміємо порівнювати числа. Подивіться на картинку. Перша ялинка висотою три метра, а друга ялинка п'ять метрів. Яка ялинка вища? Так, друга, тому що число п'ять більше, ніж число три. Записуємо.
П'ять більше трьох. А ось ялинкові іграшки. Порахуємо. Червоних сім іграшок, а синіх шість. Яких іграшок менше? Так, звичайно, що синіх менше, тому що шість менше, ніж число сім. Записуємо. шість менше, ніж сім. А цукерок? Порахуйте, скільки цукерок зліва. А справа? Яких цукерок більше? Зліва чи справа? Намалюйте таку ж кількість цукерок і між ними знак. Малята, на минулому занятті ми грали у гру «Що спочатку, а що потім». Розглядали малюнки і з'єднували лініями послідовність подій. А сьогодні я пропоную цікаве логічне завдання. У нас є таблиця, в якій розташовані різні фігури: квадрати, круги, трикутники і шестикутники. Таблиця розділена на стовпчики. У першому стовпчику намальований синій квадрат. Тобто нам потрібно знайти всі квадрати у цьому стовпчику і розфарбувати їх у синій колір. Порахуємо, скільки квадратів у першому стовпчику. Так, два. Розфарбовуємо. У другому стовпчику треба знайти круги і розфарбувати у зелений колір. Скільки кругів ви знайшли у цьому стовпчику? Теж два. Розфарбовуємо у зелений колір.
У третьому стовпчику всі трикутники розфарбовуємо у червоний колір. Порахуйте їх. У четвертому стовпчику скільки шестикутників потрібно розфарбувати? Що можна сказати про кількість розфарбованих фігур у кожному стовпчику? Ми розфарбували кожної фігури однаково по дві. Ви можете теж собі намалювати таку табличку і розфарбувати всі геометричні фігури відповідними кольорами. Чекаю ваших фото та відео. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади та задачі. До зустрічі, малята!